Це відео є другою частиною нашої поїздки з Франції до Німеччини. Тут ти побачиш багато цікавого, наприклад, як розганяється Івеко, що ми їмо в трасі, де заправляємось, чим займаємось, де спимо, як відбувається вигрузка і багато іншого. Приємного перегляду.
Так, зупинились ми на паркінг. Поприсідали, зробили зарядку, забувся вам заснять. Завжди, коли приїжджаємо, робимо якісь фізичні навантаження, щоб не стати товстим фурижником. Так от, зараз буду обідати. Відкриваємо відео з їжею. Включаємо світло. Тут у нас салат зараз піде. Тут у нас шинка зараз піде. І тут уже є готова каша в мультиварці. Так, ми це все діло дістаємо. І так ось виглядає каша на світлі. Надіюсь, вам видно. Е, що стосовно готовки з цього всього. Все це працює під двісті двадцять вольт. Тут стоїть е, пшетворниця по-польськи, преобразователь по-болотськи, а по-українськи перероблювач енергії, не знаю. Коротше, ви зрозуміли. Включаємо це назад. Е, як все працює, дивіться. Е, його бажано включати, щоб він не висадив акумулятор, коли машина заведена. Тобі ж, або на вихідні ми, коли готуємо, заводимо машину, і півтори години машина працює, або годину, скільки там треба, поки собі ця вся штука готує. Якщо просто підігріти, то ніхто не заводить, воно і так, коротше, готує. Воно і так приготує, просто є шанс, що може за якийсь довгий час, особливо якщо забути виключити його, він може вам висадити акумулятор. Тому робимо так. Добре, що я своїм оператором найкращим. Поки я на загрузці, поки мене грузять, або поки якась рання суєта, ніхто не їде, нічого не цей, стоїмо на місці, оператор собі достає там каші, все, що йому треба для готовки, перець, спеції, заливає воду, сюди закидує. Як тільки ми виїжджаємо, заводимо машину, це все діло вмикається в розетку, тут ставиться, о, <laughs> тут ставиться і готується, коротше. Приїжджаємо на паркінг, ніхто не виключає е, перетворювач енергії. Коротше, ніхто не виключає енергію, воно собі далі готує. За тих минут десять-тридцять нічого не стається, коротше, скільки та пауза. Е, так що якось так, якось так ми готуємо.
Е, майже все готуємо з мультиварки. Звичайно, купуємо собі якісь, як я вам показав, типу йогурти, пластівці, соки, там, закатки, коротше, чого там тільки немає. Але основна наша їжа, та що більш корисна, знаходиться і готується ось цією штукою. Дуже класна модель, причому купив по рекомендації колеги, коштувала вона щось, якихось там нещасних сто євро, типу, щось типу такого. Під п'ятсот злотих, чотириста там з чимось. Так що, хто буде питати, чи що, я ось цю рекомендую. Плюс її, е, якщо в порівнянні з тими, які включаються в... Коротше, сюди, в прикурюватель.
Прикурювач.
Прикурювач, да. Плюсом її, що вона йде набагато потужніша, тут аж сімсот п'ятдесят ват. Вона швидко готує, швидко підігріває, а другий великий плюс тут іде велика чаша, яка витягується. І вона розрахована на чотири або п'ять кілограм, коротше, на багато. Ми собі готуємо і два дні, в принципі, можна потім не заморачуватися за якоюсь кашею чи чимось таким. Так що зараз собі сиплю, їмо і летимо далі. Ось такий їде набор для мандрівок. У нього тут а, і дом на колесах, і смарт, і ще, я так бачу, два велосипеди. Нормально собі їздить. Так виглядає, де достав, там і помив. Знову у нас заправочка. Заправляємось по два рази в день, тому що бак малесенький, всього на дев'яносто літрів. І, а розход, я не знаю, в середньому, мабуть, літрів чотирнадцять-шістнадцять, десь так, в залежності яка вага. А зараз веземо навіть не дві тони, як я думав, а дві вісімсот. Тому вистачає на дуже. Це великий мінус цього буса. В деякі такі буси ставлять баки по п'ятсот літрів або по двісті п'ятдесят, такі довгі, два штуки. І виходить нормальний запас, надовго хватає. Тут цей маленький бак, заправляємося, я ж кажу, по два рази в день. Так, спеціально для тих, хто каже, що турбодізельний бус не їде, ось вам знімаю. Завантажено дві і вісім тонн зараз, практично максимум. Ось спідометр, екорежим, газ в пол.
Все, і мчимо своїх дев'яносто. Я думаю, в деяких, хто пишуть там, що воно ніхіра не їде чи що, <laughs> я думаю, у вас особувки не так їдуть, як їде цей бус. Зараз під'їжджаємо до... Опа! До німецького кордону. Зараз побачимо, нас щось запитають, не запитають. Не стягнули, а я був впевнений, що стягнуть.
А я впевнена, що ні.
Але дивіться, який тут пункт, ось вам палатка, де всіх шманають. Стоїть їх досить багатенько тут.
Бо тут їхній відділ, кстати.
Так що такий двіжнячок на кордонах з Німеччиною. Нам поки що везе, ще ні разу не стягнули, але всяке може бути. Зважайте на це. Так, доїхали ми на паркінг уже восьма тридцять вечора, лишилось їхати на менше чотирьохсот кілометрів, так що завтра в шість тридцять старт. Зараз відпочиваємо, може десь тут пройдемося і повернемося до вас завтра. Ну що, доброго ранку, от ми й стартанули, ніч була безсонна, скажімо так, тому що Вібасто трошки на мозги, то воно гріло, то воно не гріло. Ми ж тут переключаємо, щоб дуло і наверх, і на низ, спали порозню цю ніч, тому що оператору весь час холодно, мені весь час жарко, коротше, тяжко щось, по декілька разів вставали, не, не ніч, а хто зна що, але виїхали. Е, зараз нам лишається триста шістдесят п'ять кілометрів.
Так, ми заїхали на паркінг поїсти, постоять паузу, помить голову і привести себе в порядок. Бо там не було часу зранку, вставали сьогодні досить рано, а ще й не виспались. Тому ось я вже голову помила. На вулиці, до речі, не так уж і жарко, щоб мить голову отак от. Ну, але що робить?
Зараз я буду купатися.
Небагатослівно. <laughs>
Давай. Так, заїхали на станцію, заправили автомобіль. Я вам зняв шорти, як заправлятися на танкпул самостійно. Залишилось нам декілька кілометрів вже під місце розладунку. Так що зараз вигружаємось. І нам до загрузки декілька там кілометрів буквально. Знайдемо собі по дорозі паркінг. Я думаю, година шістнадцята ми вже будемо вільні.
сто метрів кудись там.
Направо.
Направо. Там направо нема куди сто метрів.
Ні, я думаю, туди. Прямо і направо.
Ну, я також думаю, що десь сюди. Я надіюсь, ми не будемо це вигружати віндою. Все, пішов я, короче, шукати. Берете завжди Ц М Р-ку на розгрузці, йдете, вон бачу там бюро, і йдете питати.
Äh, Kollege telefoniert noch, der kommt dann runter und ladet ab.
Угу.
Ich lade nicht ab.
Ага, окей, окей, окей.
Ne? Man muss das sowieso aufmachen.
Угу. Главне правило, коли приїжджаєте, нічого не розумієте, завжди кажіть окей і кивайте головою. І це завжди спрацьовує. Е, я так зрозумів, він мені сказав, що зараз він подзвонить якомусь колезі, який приїде і мене розгрузить. Е, бо вони... Ну, коротше, я, я отак це зрозумів, бо вони чомусь не можуть розгрузити. Це так, чисто мої догадки. Зараз покажу вам, що завантажено. Ні, давайте я вам відкрию спочатку пландеку, а потім покажу. Так, з того, що я зрозумів, у них тут своя невелика фабрика. А ось товар, який я їм привіз. Дев'ять таких палет. Не знаю, що там, ось так я пасами це все закріпив. Ну, навіть тримається, навіть паси не позлітали. Так що зараз е, все роз... Коротше, розшнуровую все е, і вигружаємося. Так, швидесенько приїхав колега. Витягнули всі палетки, з єдине весь борт приходиться розбирати при таких загрузках, але швидесенько собі це не штора там, де на фурі, хто зна скільки балок. Тут е, все як мінімум в два рази швидше.
Так, папери нам підписали. Я думаю, ви помітили, що я в цьому відео в футболці своєї фірми, яку я дуже сильно срав. Щоб ви не думали, це реклама, <laughs> просто рандомно так випало, що я надів цю футболку, футболку, бо в ній удобно працювати, і в ній. Щоб ви знали, це не реклама, Шавемакер це говно. А ми закінчили розгрузку, вигрузились, так що все окей. Зараз їдемо вже відпочивати. На часах у нас тринадцята двадцять сім. Нам ще треба знайти якийсь паркінг і можна чилити. Дякую вам за увагу. Якщо відос сподобався, лайкни, підпишись, буду вдячний. І до наступної зустрічі.